На партійному зібранні у Флориді республіканці затвердили свого кандидата на посаду президента США. Отже, конкуренцію Бараку Обамі у листопаді складе мормон-мільйонер Мітт Ромні. Крім того, делегати затвердили засадничі цінності партійної програми: менше податків, ні одностатевим шлюбам та заборона абортів. Родзинкою другого дня з'їзду став виступ дружини Мітта Ромні.
Many reasons to delay marriage. And you know what? We just didn't care.
Хвали своєму чоловікові вона не шкодувала.
Let me say this to every American who is thinking about who should be our next president.
Кожному американцю, який розмірковує, хто має бути нашим наступним президентом, я хочу сказати: ніхто не працюватиме більше за Мітта Ромні, ніхто не дбатиме про вас так, як він, ніхто не докладатиме стільки зусиль, аби покращити життя в країні.
No one will work harder. No one will care more. And no one will move heaven and earth like Mitt Romney to make this country a better place to live.
За опитуваннями, Обама та Ромні мають майже однакову підтримку виборців. Проте вважається, що діючий президент має більше шансів схилити на свій бік тих, хто досі вагається. Аналітики кажуть, що найбільшу вагу у цій виборчій кампанії матимуть економічні питання.